У ніч на 18 липня російські війська завдали серію ударів дронами по Дніпропетровській, Запорізькій і Харківській областях. У Павлоградському районі внаслідок атаки загинув 52-річний машиніст електровоза. Його помічник перебуває в стабільному стані. В Запорізькій області загинув 64-річний чоловік після влучання авіабомби у житлову забудову. У Харківській області пошкоджено навчальний заклад, кілька приватних будинків, четверо людей отримали поранення. Окупаційна адміністрація Криму підписала указ, яким забороняється публікація фото, відео та геолокацій наслідків атак безпілотників, ракет та інших інцидентів. Тепер заборонено знімати місця влучань, вибухів, пошкодження інфраструктури, а також позиції ППО, військової техніки і тимчасових баз. Такий крок свідчить про намагання приховати реальні втрати і масштаби ударів по Криму. Російські дрони типу «Шахед» тепер оснащують боєголовками з речовинами, схожими на напалм. Про це заявив експерт з РЕБ Сергій Бескрестнов, позивний «Флеш», в інтерв'ю Радіо Свобода.
Шахиды, которые максимально сделаны из российских комплектующих, и они продолжают дальше масштабировать производство.
За його словами, новий вид боєзаряду горить навіть на піску, створюючи неконтрольовані пожежі.
Просто должны понимать, имея ресурсы, имея финансы, имея все возможности, то есть они не остановятся.
Такі атаки є формою терору проти цивільного населення.
То есть вопрос масштабирования производства – это элементарный бизнес.
Горючі рідини заливають житлові райони, викликаючи масові займання.
Любой бизнесмен, который организовал
Це свідоме порушення правил ведення війни.
The European Union has just approved one of its toughest sanctions packages on Russia yet, targeting its oil trade, financial system, and covert shipping fleet.
Євросоюз погодив 18-й пакет санкцій проти Росії. Під заборону потрапили трубопроводи «Північний потік», 22 банки та 105 танкерів, які транспортують російську нафту.
The sanctions include a dynamic oil price cap, new banking restrictions, and curbs on refined fuels made from Russian crude, even when processed in third countries.
Також знижено верхню межу цін на російську нафту до 47 та 6 долара за барель.
The new oil price cap will now float $15 below market rates, starting between $45 and $50 per barrel, and revised twice a year, bringing the total to over 400 ships.
Це на понад 12 доларів нижче від обмеження країн G7. Під санкції потрапив і індійський нафтопереробний завод, який співпрацював із Роснефтю.
One major target, a large Indian refinery partly owned by Rosneft.
Campaign. The sanctions target Russian intelligence officers behind years of cyber attacks sabotaging civilians.
Британський уряд оголосив про новий санкційний список, який включає 3 підрозділи ГРУ РФ і 18 офіцерів.
The same unit was tied to a 2013 malware attack on Yulia Skripal's device, years before the Novichok poisoning attempt in Salisbury.
Вони причетні до бомбардувань Маріуполя, зокрема до атаки на драмтеатр, де загинули сотні людей. Британці заявили, що ці структури працюють за прямими вказівками Путіна і несуть відповідальність за розпалювання хаосу.
Foreign Secretary David Lammy said the UK will not tolerate Kremlin-backed chaos. He warned, "We see what they're doing in the shadows."
Осінт-дослідник Андерсон опублікував супутникові знімки бази ВМФ РФ у Новоросійську. Там зафіксована велика скупченість кораблів, навіть частина цивільних причалів зайнята флотом. Попри це, активність кораблів невелика, майже непомітно руху чи завантаження. Це може свідчити про брак бойових завдань або страх перед атаками з боку ЗСУ. Представництво президента України в Автономній Республіці Крим повідомляє, що лише за перші 2 тижні липня в Криму відкрито майже 40 нових справ за статтею про дискредитацію армії РФ.
Представляемся. Представься. Денисов Сулейман Ильич.
Загалом з 2022 року складено 1472 справи, з яких 1340 уже завершені штрафами.
Число, месяц, год рождения. 63, 25 Какой адрес? Шмелева, 30.
Половина з усіх цьогорічних справ у Криму в місті Армянськ. Репресії торкаються як чоловіків, так і жінок у пропорції 49 до 51%. Збройні сили України фактично вивели з ладу основні кораблі Чорноморського флоту РФ у Криму.
Бачили багато уражень, і вони не є вже такими пріоритетними цілями в принципі.
Про це повідомив речник ВМС Дмитро Плетенчук.
Пане Дмитре, ну і традиційне перше питання: оперативна ситуація в акваторії Чорного моря.
За його словами, в акваторії півострова залишились лише катери проєктів «Грачонок», «Мангуст» і «Раптор», які виконують переважно патрульні функції.
Яка вона? Вона залишається доволі.
Вони не становлять великої загрози й не є пріоритетними цілями для ЗСУ. Президент Володимир Зеленський підписав указ про призначення Рустема Умєрова секретарем Ради національної безпеки і оборони України. На цій посаді він змінив Олександра Литвиненка. До цього дня Умєров очолював Міністерство оборони. Новим міністром став Денис Шмигаль, колишній прем'єр-міністр України. У Сімферополі річка Салгір майже повністю пересохла. Причина – критичне зниження рівня ґрунтових вод і малий обсяг притоку водосховища. Місцева фірма «Водні технології» пояснює, що навіть санітарний скид із водосховища наразі неможливий, не вистачить води на наступний рік. Історично річка Салгір була судноплавною ще в 18-19 століттях, по ній плавали човни і баржі. Зниження водності фіксується з часу анексії Криму Росією в кінці 18 століття, а також через неконтрольовану вирубку лісів і ерозію ґрунтів.